Накипіло з Володимиром Носковим.
Погодьтесь, що якраз голос – це складова частинка, що робить нас, можна сказати, у ефірі вічними. І я, наприклад, вірю, що голоси співаків, голоси акторів записані, голоси радіоведучих, вони точно залишаються у вічності ефіру. І от, зокрема, зараз ми слухали «Осарамія», яку виконали інструментальний ансамбль «Одеська камерата» і заслужений артист України Владислав Гурай та Аліна Ворог. Ця композиція прозвучала у пам'ятному музичному проєкті, присвяченому музикантам, які полегли під час війни, відстоюючи нашу незалежність, воюючи в силах оборони України. Ну, а ми продовжуємо. У Харкові збиратимуть кошти на операції із реконструкції грудей жінкам, які пройшли через онкологію. А в суботу відбудеться благодійний жіночий форум «Об'єднані жінками». Для організаторок цей захід – щира ініціатива підтримки жінок, які проходять через життєві кризи. Учасники та учасниці форуму впродовж кількох годин збиратимуть 200 тисяч гривень на допомогу підопічним благодійного фонду «Жіноча» на проєкт «Має бути дві» з проведення операцій з реконструкції молочних залоз жінкам, що побороли рак грудей. У етері Радіо «Накипіло» дізнаємось про спікерок, що говоритимуть на форумі про своє тіло, сексуальність, гроші та внутрішню опору. Запитаємо про арт-об'єкт, котрий спільно створюватимуть учасниці заходу, а також про програми підтримки жінок, котрі долають онкологію і при тому не бажають відмовлятися від активного життя та привабливості. А на зв'язку зі студією засновниця благодійного фонду профілактики раку молочної залози «Жіноча» Ірина Григоренко. Пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Ірино, термін мастектомія, правильно я вимовляю, так?
Так, правильно.
Так отже, тобто повне видалення грудей може, ну, на перший погляд, здаватися жахливою річчю, і коли жінка дізнається про свій діагноз, то Багатьох з них втрачається опора. Це не просто йдеться про фізичні страждання, а і про ментальні переживання, тому що жінка, дівчина думає, що вона втрачає красу, вона втрачає сенс життя, вона не буде цікава своєму чоловіку або хлопцю. І це, мабуть, настільки ослаблює жінку під час лікування. Я правильно це для себе розумію, і як при цьому вдається вам всилити знову віру, що ти зможеш, ти маєш лікуватися, ти маєш пройти терапію або операцію, а потім маєш знайти сили, щоб реабілітуватися.
Ви все правильно відчуваєте, розумієте. Ви знаєте, я завжди кажу, що для жінки рак молочної залози – це подвійний удар. Ну, по-перше, жінка дізнається про важкий діагноз і наслідки лікування дуже часто, да, це втрата волосся, і під час цього людина будь-яка, не тільки жінка, да, і коли чоловік проходить лікування онкологічного захворювання, то це втрата своєї ідентичності. Да? Людина себе не впізнає там, в дзеркалі, вона по-іншому виглядає.
До речі, можна я отут принагідно згадаю, що якраз під час Другої світової війни нацисти, що вони забирали у жінок в таборах?
І коли діагноз...
Саме волосся. І те, що нині розповідають ті, хто вийшов із полону, відбувається в російських катівнях те саме.
Так.
Забирають у чоловіків і жінок волосся, стрижуть наголо. І це от якраз про те, що ви говорите, про приниження і про ідентичність. Та.
Свою, так, да. І, по-друге, жінка під час лікування, якщо в процесі лікування їй роблять мастектомію, да, операцію з видалення однієї або відразу обох молочних залоз, вона ще втрачає свою ідентичність як жінки. І от тому я завжди наголошую, що саме це захворювання для жінок – це як подвійний удар. Як знайти сили? Ну от, знаєте, напевно, в підтримці. І ми якраз от форумом ми хочемо показати силу підтримки об'єднання жінок, да, коли одні жінки підтримують інших і кажуть,
Це те, що називається спільнота сестринства, та оце посестринство.
так, так, мабуть, так.
Пані Ірино, я знаю, що ви не приховуєте свою особисту історію, побачив на інстаграмі вашої організації жіночої, та це було 2020 року. А чи була у вас якраз та посестра або той лікар, лікарка, які сказали: Іро, все буде нормально, ти пройдеш цей етап? Чи вам якраз і довелося пройти складний шлях до відновлення?
Так, я не приховую своє захворювання, все вірно ви казали, в 2020 році мені було діагностовано рак молочної залози. Я також пройшла через мастектомію, мене було видалена одна молочна залоза. Ну, у мене такою підтримкою виявився мій лікар, тому що на початку, ну, трохи ремарочки мені було виявлено рак молочної залози на першій стадії, коли лікування ну, дає досить гарні результати і, ну, вже, як ми розуміємо, пройшло 5 років відтоді, як мені було діагностовано рак грудей. І от лікар на початку захворювання, він мені розповів, ну, всі етапи, що ми будемо робити крок за кроком. І він мені сказав, що це ми переможемо. І я досі пам'ятаю.
І ви йому повірили, та, Іра? І ви йому просто повірили, так?
Так. Так. <laughs> І тоді, ну, так виявилося, що ми насправді пішли по тим крокам, які ви назвав на початку, ну, і от все так і сталося. Ну, тобто тоді в мене такою соломинкою, от, напевно, коли я була в розпачі, да, тому що цей діагноз для будь-якої людини, він завжди, ну, дуже випадково ти дізнаєшся. І от лікар тоді такі звичайне, що, ну, все буде добре, це ми переможемо.
Так, а якщо брати ваших жінок, так, як в середньому відбувається, от те, що називається середня температура по палаті? Наскільки адекватно, професійно нині готові лікарі надавати не тільки медичну допомогу, а і от, власне, сказати це, все буде ок, ми подужаємо.
Ну, на жаль, не так багато лікарів, і у нас як немає культури, як треба повідомити людині про такий діагноз. Да, у нас це відбувається, присилають результати на e-mail або якось там швидко, випадково. Тобто немає навіть в приватних лікарнях психологічної підтримки. І, ну, і скоріш за все, немає в університетах не навчають, там немає такої дисципліни, як підготувати, як підтримати пацієнтів. У нас, на жаль, з цим не дуже все гарно.
Угу. А скажіть, будь ласка, ваша організація була створена коли?
Наприкінці 2020 року, але
Ага, одразу можна сказати. Та що ви спостерігаєте от з початком повномасштабного вторгнення? А чи залишається можливість у жінок проходити обстеження у мамологів, гінекологів, власне, щоб швидко виявляти те, що от як у вас було, так, на першій стадії, а не на, не дай Боже, на третій, четвертій стадії, та? Бо ми ж бачимо зруйновані лікарні, ми бачимо багато зіпсованого обладнання обстрілами. І можна сказати, що через це є певне якесь таке погіршення або зростання відсотку?
є, безумовно, що це впливає, але мені здається, що більше впливає те, що зараз, як ми відкладаємо, нам здається, що зараз наше здоров'я і профілактичні якісь огляди не на часі. Зараз є більш важливіші справи. І тому жінки і чоловіки просто не звертаються до лікарів на профілактичні огляди.
Давайте ще скажемо, що якраз рак молочної залози може бути не тільки у жінок, а і у чоловіків, бо це багато про жінок говорять, але ж ця проблема є і у чоловіків.
Так, здається, якщо не помиляюсь, одному із 100 чоловіків діагностують рак молочної.
В Америці, та, є така статистика. Так, пані Ірино. Угу.
Угу.
І що ви робите все-таки заради того, щоб спонукати жінок, дівчат бути уважними до себе, мати оцю культуру самообстеження, ну і, звісно ж, раз на рік, здається, так, треба до мамолога приходити?
Так, все вірно. Да, ви дуже освічений.
<laughs> О, дякую дуже. Так.
Ну, от якраз Основна задача і робота, ну, благодійного фонду «Жіноча» полягає в тому, що ми боремося з різким рівнем обізнаності про рак молочної залози і от підвищуємо культуру профілактичних оглядів. І ми для цього створюємо різні матеріали, ми створюємо пам'ятки, гайди, залучаємо для розповсюдження цих матеріалів різні партнери. Да, у нас є такий великий проєкт «Час перевірити», і от в рамках цього проєкту ми створюємо різні пам'ятки, брошури, наліпки. Там одні пам'ятки ми залучаємо українських виробників жіночої білизни, які цю нашу пам'ятку вони докладають до кожного замовлення. І жінка, коли купує собі, да, білизну, вона отримує.
Ух ти. І хочеш, не хочеш, прочитаєш, так?
Так, да.
Ага.
Потім у нас також є брошури, які ми розповсюджуємо, задіємо лікарів і клініки. От зараз ще ми плануємо запускати наліпки і наліпки разом з пам'яткою. І до розповсюдження ми хочемо залучити студії манікюру. Їх зараз дуже багато по Україні. І
Так, здається, на кожному куті. До речі, класно, я теж підтримую, мені подобається ця ідея.
так.
Пані Ірина, а от ще трошечки запитаю про те, що здається з першого погляду страшне, та які сьогодні способи є якраз реконструкції молочної залози? Це береться вже шкіра самої жінки, так? Чи це штучні матеріали? Що сьогодні пропонує наука?
Ну, це можна і зробити за допомогою своїх тканин. І, ну, частіше, ну, і на мій погляд, як жінці більш естетично, це реконструкція робиться грудними імплантами. І, ну, буває ще, ну, треба як розтягнути трошки шкіру, тобто там в два етапи робиться реконструкція.
Я взагалі побачив, що це сьогодні доволі широкий спектр надають послуг з реконструктивної якраз хірургії приватні лікарні. Просто дуже, бачиш, багато рекламних пропозицій і говорять, що навіть сьогодні технології дозволяють зробити ще краще, ніж було. Я буквально процитував, так? Але що пропонує держава? Чи фінансується держава операція для жінки, яка пройшла онкологію? Чи це все-таки кожна жінка вже сама собі шукає, от як ви, власне, будете на форумі збирати гроші для проведення операції?
Но держава не оплачує імпланти, да, тобто, ну, в державній клініці як там, операції безоплатні, но імпланти не оплачує, і безумовно, що це також потребує кваліфікації лікарів, да, зробити це, ну, більш складний тип операції. Тому,
Тобто це не кожен хірург може зробити, це вже на рівні косметології тут вже виходить, так, правильно?
ну, більш пластична.
Пластичної, перепрошую, хірургії.
Так.
Так, правильно, пластичні хірурги повинні бути.
Да, це пластичний, тому що, ну, буває, як, ну, це також більше в приватних клініках зараз все більше навіть роблять одномоментні реконструкції.
Да.
Це коли, ну, за одну
І ліва, і права одразу, так?
Ні, це коли за одну операцію видаляється молочна залоза і тут же вставляється грудний імплант.
Ага, тобто жінка вже буде менше зазнавати стресу, як фізичного, так і ментального, так?
Моменту. Так. Так, да.
Угу.
Але це також потребує, ну, тобто не всі лікарі це вміють робити, і я знаю, що бувають такі операції, роблять як декілька бригад, тобто спочатку онкохірург робить свій процес, ну, етап операції, а потім долучається пластичний хірург. Але в приватних є, ну, коли ну, це один хірург робить все.
Скільки це коштує в середньому?
В середньому, ну, як і по ринку, звичайне збільшення молочної залози 4-6 тисячі доларів.
Так, жінці знайти та середньостатистичній, яка не має або бізнесу, або десь працює в держустанові, чи там, я не знаю, в комунальній установі, це нереально.
Так.
І, власне, для таких ви будете шукати, збирати кошти, так, Іра?
Так, да, да, для таких жінок і взагалі як народився, ну, проєкт «Має бути дві». Я робила собі реконструкцію молочних залоз, і тоді вже, як я була там, да, в процесі створення фонду, і пластичний хірург я робила собі не в Харкові, в місті Києві, і я просто у хірурга ну, запитала, ну, у мене є така ідея від фонду створити такий проєкт. І я ще не встигла йому дорозповісти, а він сказав, що я згоден вас підтримати, тому це якби проєкт має бути дві, це якби спільний проєкт фонду «Жіноча» і пластичного хірурга Андрія Якобчука, який щорічно буде виконувати 3 операції з реконструкції без свого гонорару. Тобто ми будемо збирати тільки на імпланти, на еспандери, на всі інші медичні витрати, а пан Андрію буде виконувати без свого гонорару. Тому це
Цей проєкт ви розраховуєте на Харків чи і на жінок інших міст України?
ну, поки на сьогодні у нас в чек-лісті вже 6 жінок. Поки от перші 3 жінки – це вони з міста Харкова. Ми вже були на першій консультації з 2 жінками, як вже обговорили, ну, які мають бути об'єм операцій.
Угу.
Ну, поки що перші 3 з Харкова, ну, а далі...
Так. А далі ви будете збирати все-таки гроші, і щоб не відкладати на наступний рік, і щоб вони все-таки змогли прооперуватися якнайскоріше, так?
Так.
Добре, давайте тоді про форум сам, про його програму. Я тут трошечки розповів слухачам, що це буде і виступ спікерок, які, я так розумію, пройшли шлях лікування, шлях реабілітації, шлях відновлення краси. Що це будуть за жінки?
Ні, я трошки уточню, жінки, яких ми запросили, ну, вони не мають діагнозу рак молочної залози. Взагалі, як у форума дві мети. Да? Перша, основна, головна – це збір коштів, да? Це зібрати от 200 тисяч на операції. І друга – це от об'єднати і надихнути жінок, показати в реальному часі, от як, коли ми об'єднані, коли ми підтримуємо одну одну, що ми можемо зробити справжнє диво, да, подарувати, здійснити мрію іншим жінок. І тому ми на форум запросили, скажімо, не класичних спікерок, да, які там експертки в якісь, хоча вони дуже круті, які виступають з презентаціями, але тим не менш вони можуть, є чим поділитися, що розповісти і дуже надихнути наших жінок.
У нас буде одна з спікерок, це Дар'я Лазарєва, це співзасновниця кав'ярні сувенірами Ля Чушо та Сніданішна. І, на мою думку, ну, Харків вже уявити без цих закладів, без Ля Чушо і Сніданішни просто неможливо. І от вона поділиться, як їй вдається зараз поєднувати от декілька
Ролей.
ролей, да, бути і жінкою, і підприємицею, і все це робити в сучасному Харкові. Також у нас буде Юлія Тіора, це авторка щоденника з базової фінансової грамотності. І от вона трошки розповість жінкам про гроші. І ще у нас буде третя спікерка, це Яніна Набойченко, це судинний хірург, кандидат медичних наук, і з нею у нас буде відвертий діалог. Вона ну, просто фантастична жінка, і ну, вона більш, ну, у нас буде на форумі діалог відповідати на питання наших учасниць на будь-які теми.
Пані Ірина, маємо завершувати, тому дуже лаконічно скажіть, що буде за арт-об'єкт, який ви будете створювати?
Арт-об'єкт, ну я прям всі деталі не розкажу, тому що це буде, щоб це залишилось трошки сюрпризом, але ми створимо величезну картину, виш'ємо хрестиком. Кожна учасниця, вона зробить декілька стежків, і потім разом у нас вийде величезна, величезна картина, і тоді вони всі побачать, що ми вишили разом. Це нехай залишається поки сюрпризом.
І це все буде те, що називається офлайн тут і зараз, так?
Тут і зараз, да, і це також буде ще як привід подивитись наживо, як, ну, от, кожна з нас робить маленький крок і народжується щось велике, щось дуже вагоме.
Добре, дякую дуже, пані Ірина. І я так розумію, можна буде зареєструватися на цей форум і дізнатися, де він проходить у вас на інстаграм-сторінці організації «Жіноча».
Так, так,
Правильно?
так, да, все вірно.
Дякую дуже. На зв'язку зі студією з нами була засновниця благодійного фонду профілактики раку молочної залози «Жіноча» Ірина Григоренко.
І вам дуже дякую.
А зараз слухаємо новини.